Ми познайомилися в дві тисячі сімнадцятому році, в листопаді місяці, просто в соцмережі. Він мені написав просто, а чому в тебе прізвище Гальцева? <laughs> Я пишу, в смислі в мене прізвище Гальцева? Він каже, ну ти донька там дяді Васі. Кажу, ні, це мій дядя рідний. Він каже, ой, так це ж мій крьосний. А потім все, у нас якось так пішло просто спілкування, і він мені каже, а ти що, думаєш, що ти мені сподобаєшся, якщо поставиш мою дату народження собі в этот, в статус? Кажу, це моя дата. Він каже, у мене теж дванадцятого липня, тільки дев'яносто четвертого року. І потім там пройшов час, і четвертого грудня ми з ним зустрілися. Через два тижні після того, як ми почали зустрічатися, ми йшли гуляли, і він мені каже, Зая, я вже устав ходити туди-сюди, давай що-то з цим думати. Я кажу, а що ми будемо робити? Мені сімнадцять років. Травень місяць. І він мені каже, я завтра беру своїх батьків і їду до тебе свататись. Так ми з ним більше ніколи не розлучалися. У нас було день народження, мені виповнилось вісімнадцять, йому двадцять чотири. І через день, чотирнадцятого липня, ми одружилися. У дві тисячі вісімнадцятому году. Ми зробили все так, по-простому, але ну, з любов'ю. Дуже тепле весілля було. Нам було добре. Батьки Пашині дуже хотіли, ну, щоб у нас була донька. Брат Пашин дуже хотів племінницю, дуже сильно. І коли збирали на весіллі на хлопчика чи на дівчинку, свекор встав і кричав, так, хто кине на хлопця, каже, з тим общатися я не буду. Я дізнаюся, що я вагітна, і він сидить і плаче, і каже, в мене буде дівчинка, в мене буде доця. Я кажу, а якщо мальчик? Він каже, не буде мальчика, буде дівчинка. Ім'я у нас таке, як всі кажуть, класне, бо я Каріна, донька Кароліна. Вибирав папа. Ну, він дуже хотів, щоб у нього була своя королева. Він її називав завжди Королюсік, Корольок. Вона дуже на нього схожа. Його манери, його якась так улибка, жести. Самий лучший папа. Він був зі мною з чотирнадцятого січня і до двадцятого січня, поки нас не виписали. Він від мене не відходив взагалі. Всі ночі, якщо я не спала, не спав і він. Я кажу, спи. Він такий, я не хочу. Йому вставати о п'ятій ранку, він е, служив в службі судової охорони. Я хочу там е, відпочити, він забрав малу і пішов з нею гуляти. Це найкращий батько, який тільки міг бути.
В дві тисячі двадцять другому році він служив в службі судової охорони, і двадцять четвертого лютого його забрали на суд. Він сказав нам таку фразу: «Це діло часу. Не пішов я зараз, ну, війна не сьогодні, не завтра не закінчиться. Типа, буде час, і я буду воювати». Він поїхав у дві тисячі двадцять третьому році на навчання в Київську академію поліції. Він дуже горів цією справою, він знав всі закони, був дуже справедливим. Такої справедливої людини реально я не бачила. Прийшов час, і йому сказали «Лють». І він прийшов і сказав: я йду воювати. Пройшло навчання, і в травні дві тисячі двадцять четвертого року він поїхав воювати. Він був штурмовиком, він провоював півтора місяці всього. Але за ці півтора місяці, як сказали мені побратими, те, що бачив Паша, деякі за чотири роки не бачать. Ну, він горів, він дуже пишався, що він в люті. Він дуже пишався, він казав, я своїх хлопців ніколи не кину. шостого липня я приїхала до нього, і він мені сказав таку фразу, що якщо в мене не буде ніг, я такого не хочу. У мене дві дороги, або я живий, здоровий додому, або я помру швидко, так, щоб ви мене поховали в відкритому, відкритій труні. І ми уїхали, в нього була, було поранення, в нього була контузія, і він не повинен був виходити. Але у них загинув хлопець, і вони вирішили своєю ротою поміняти тих хлопців, які поїхали на поховання. Він мені написав, що я йду, він мені записав відеозвернення, що до зустрічі. І ми зустрілись дуже швидко.
Все, зайка, выключаю телефон, уже уезжаю. Люблю, целую, скучаю за вами. До зустрічі.
Він отримав наскрізне поранення. Під бронежилет залетів ззаду осколок. Був артобстріл, він загинув миттєво. Для мене це було дуже важливо, щоб він ні в якому разі не мучився. Бо він мені казав, я не хочу мучитися, я боюсь мучитися. Він каже, я хочу, якщо загинути, то так, щоб в мене було ціле обличчя, щоб ти мене поцілувала. І все. Йому мало виповнитися тридцять, він не дожив пару годин до дня народження, йому назавжди двадцять дев'ять. Я дізналася про це в наш день народження. Я вийшла на вулицю, я побачила дуже багато поліцейських, які мені повідомили, що Мантула Павло Олександрович в ході бойових дій отримав поранення несумісне з життям. Загинув миттєво.
Він мені запам'ятався самою доброю людиною. Він завжди посміхався, він був завжди такий добрий. Він найкращий був і син, і брат, і чоловік, і тато. Я ж кажу, таких людей треба пошукати. Якби я його зараз побачила, я б сказала, що я його люблю. І що донька любить, батьки люблять. І що ми дуже сумуємо. Дуже. За ним всі сумують. Мені досі пишуть побратими, досі пишуть друзі, досі пишуть люди, з якими він працював навіть у дві тисячі сьомому році, в дві тисячі дванадцятому мені пишуть і кажуть, що такої людини вони ще не зустрічали, як Паша. Тому я б йому подякувала за все.